Гордість – це найбільший гріх, який в цьому світі сприймається, знаєте, як якась найвища риса. Мене завжди вчили гордитись. І я вибирала позицію гордитись над своїми батьками, над друзями, над іншими, надиматись. Да, і світ пропагує, що ніби чим більше ти будеш горда, тим більше ти будеш крута. Але, знаєте, можна бути тільки такою крутою, як сатана. І гордість – це така величезна ілюзія, коли ми думаємо, що отримаємо якесь благо, зростаючи в гордості, але насправді приречені на те, щоб втрачати все, того що горді люди, вони не ціняться ніде, ніхто не хоче мати з такими відносин, тим більше Бог. Гордячись, ми робимо Бога своїм противником, адже в Божому Слові сказано, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. І тільки прийшовши в церкву і навчившись смирятись, а не гордитись, я отримала все те благо, яке є в моєму житті: відносини, любов, да, роботу, здорові мозги. Тому приходь до церкви, учись смирятися, не гордитися і будь щасливим.